Доброго дня, шановні підписники інформатора. Сьогодні ми продовжуємо нашу рубрику "Інформатор дегустує". І на черзі в нас шаурма. Ми зібрали 5 різних ларьочків шаурми для того, щоб дослідити їхній смак, обрати найкращу і все. Ціну ми вгадувати цього разу не будемо. Сьогодні ми спробуємо шаурму із закладу "Кошер", та, що знаходиться в стороні автовокзалу. Також "Кошер", та, що знаходиться в стороні Гаяну. Всі знають, де це. Місцеві жителі, нормально. Наступна шаурма біля магазину "Мигдаль". Шаурма із закладу "Донер". І шаурма біля другої школи. Ну що, спробуємо наш перший варіант, який нам довго гріє душу, і я буду вандалом, буду її різати, крошити і здіватися. Все, їй вже капець. Того, що я не буду великі куски тягнути до рота. Це не гарно. Пахне. Дуже пахне. Я так їсти хочу просто. Я відчуваю тут запах помідору. Такий от, це або аджики, не знаю, от зразу як я тільки розрізала, такий яскравий запах аджики, багато м'яса бачу, багато різного соусу, морква є. М'яско так замариновано добре. Лавашик у нас жовтий. На превеликий жаль, я не так часто їм шаурму, тому я не розбираюся. Можливо, є люди, які вже за зовнішнім виглядом зрозуміють, що це за шаурма. Давайте вже спробуємо нарешті. І так, ця шаурма мені дуже сильно сподобалась, можливо, тому що вона перша і я ще нічого не їла. Зовнішній вигляд у неї дуже сильно привабливий. Вона піджарена так добре з усіх боків. В ній дуже багато м'яса, соусу, як я раніше зазначила, яскраво виражений смак, ну, чогось такого малесенької горчинки, але дуже сильно маленької і доречної. Мені здається, що це шаурма із закладу "Кошер". Не знаю, з якого самого. У мене є варіант помилитися, з якого району. Ну, наразі так. На черзі у нас друга шаурма. Минулого разу я не зазначила, що та знаходилася у фользі. Тут ми бачимо якийсь теж пакетик, схожий на фольгу, термостійкий. Але це вже отаке. Відкриваємо. Вона також жовтенька. Добре обсмажена. Тут так багато начинки. Вона вже трошки розкисла, можливо, поки ми її донесли, то таке. Я продовжую далі знущатися.
Ну, така хрустка доволі. І дуже сильно схожа на ту, яку я їла тільки що попередньо. Пахне так само, ну наче тут трошки більше, тут наче чесничок є, там я його не відчувала. Тут також багато м'яса, моркви, соусу, можливо, гірчиці. Така самісінька, як та. Куштуємо. Ця така, наче більш соковитіша. Хоч я казала, що ця шаурма дуже сильно схожа на попередню, але в ній якийсь інший смак. Я не знаю, чим вона відрізняється, можливо. Та була тепліша. <laughs> Це більш з гостринкою. І мені подобається попередня. Я гадаю, що це шаурма біля другої школи. На черзі у нас третя шаурма. Ця також у жовтому лаваші, також так піджарена з кориночкою маленькою. Ця в нас трошечки, можливо, розкисла по дорозі, але це не впливає ніяк на смак. Ми бачимо тут наче більше соусу. Ну, з неї прямо тече сок. Вона дуже соковита, у ній є багато капусти, м'яса, помідори, але ну, все свіже. Справді там наче свіжий салат. Да, тут є й огірки свіжо нарізані, дуже багато капусти, дуже багато моркви. Що, куштуємо? Ця шаурма, як я раніше зазначила, дуже, дуже сильно соковита, в ній дуже багато різних овочів, ну, капусти і моркви. Вона значно відрізняється по смаку від минулих, але в той же час однакові. Тут відрізняється лише соковитість її, те, що в ній більше капусти і якесь інше м'ясо. Яке м'ясо я розібрати не можу. Все. Я вважаю, що це шаурма кошер. На черзі у нас четверта шаурма. Вона відрізняється від всіх абсолютно всіми, окрім смаку, бо я ще не куштувала. Знаходиться вона у такому крафтовому пакеті, ну, бумажняному. І вона зеленого кольору. Ця шаурма також підсмажена, дорога її трошечки потріпала. Но ми продовжуємо іздіватися і пробувати. У цій шаурмі в нас якийсь інший різновид м'яса, наче. Огірочок. Ну, також багато салату, свіжого салату. Яскравий смак огірка. Запах огірка. Ну, така дуже соковита.
І наразі це найкраще, яку я куштувала. Відчувається такий легенький смак, своєрідний смак цього лавашу. Я не знаю, що вони в нього таке кладуть. Огірочок, в нього якийсь дивний огірочок, він наче не свіжий. Вони мариновані. Тут мариновані огірки, а там наче ні. Я спробувала і зазначу, ще раз зазначу, що ця шаурма наразі одна із найкращих, яку я куштувала. Я вважаю, що це донер. І так, на черзі остання, п'ята шаурма, яка також жовтого кольору, підсмажена, з кориночкою, більш наче сильніш замотана. Тобто ну, відчувається, що лаваш такий твердий. Що ми бачимо? Свіжі овочі, багато м'яса, такого трошечки гостренького соусу, єлі-єлі. Жодна з цих шаверм не була гостра. Я поганий спец, на превеликий жаль, не можу передати весь спектр відчуттів, почуттів і смаку цієї шаурми. Огірок тут теж також маринований. Да. Пробуємо. Перше, що я хочу сказати, тут абсолютно інше м'ясо. Воно однакове, просто замариноване по-іншому. Соковита, багато зелені, бачу, перший раз бачу укроп. Дуже смачна. З усіх жовтеньких, які я сьогодні куштувала, це найсмачніше для мене. Я вважаю, що це шаурма із вокзалу біля магазину «Мигдаль». Дуже добре. Багато корейської моркви. О! І так, мій вирок. Кожна шаурма була унікальною. Вона має свій унікальний смак, своїх унікальних поціновувачів, які мене ще поб'ють за те, що я щось не так сказала. І за те, що я її не так різала. Але мій вибір на сьогодні – це шаурма зеленого кольору. От сподобалася мені дуже сильно, і я її всім рекомендую. Ні, рекомендую я всім, але стежте за своїм здоров'ям. Їжте салатики, ходіть в спортзали. Живіть прекрасно.